Всім привіт! Я зрозуміла, що вам дуже подобаються розпаковки. І сьогодні в нас знову розпаковка з AliExpress. Але це не просто рандомні штучки, які я знайшла, які потрібні мені, це косметика. Тобто сьогодні я буду оглядати косметику з AliExpress. Насправді відношення до косметики з AliExpress в мене доволі добре. Деякими продуктами я вже користуюсь протягом декількох місяців і сказати про них нічого поганого я не можу. Я замовила продукти, якими я ще ніколи не користувалась, якими мені навіть трошки лячно користуватися, тому що я не знаю, як на це відреагує моя шкіра. Я дуже сподіваюся, що якась косметика мені дійсно сподобається і я її собі залишу. Але в мене є деякі підозри, що деяка косметика просто піде у смітник. Якщо вам цікаво, яка косметика є на AliExpress, якої вона якості і взагалі чи варто платити за це гроші, залишайтесь і дивіться це відео. Бути чесною, це вже друга спроба записати це відео, тому що перше відео просто трошечки не вийшло. Були деякі проблеми з форматом, які, на жаль, я не змогла вирішити, тому вирішила перезаписати це відео. На жаль, а може і не на жаль. Я вже бачила всі ці товари, які я замовила. Прям супер першу якусь реакцію ви не побачите. Але я вже живу з цією косметикою декілька днів. Я нею до сих пір не користувалась, я її до сих пір повноцінно не тестила для того, щоб зняти, точніше перезняти це відео. І сьогодні з новими враженнями разом з вами я подивлюсь, що взагалі мені прийшло. Почнемо, напевно, з двох засобів для шкіри, які я замовила. Перший засіб – це коригуючий гель. Ось так от він виглядає. Це, скоріш за все, закоспить якийсь бренд. Якщо я знайду, що за бренд копіюється саме в цьому продукті, я, напевно, вставлю його десь тут. А як і в минулому відео, я буду вставляти товар і ціну на товар десь збоку. І так, коригуючий гель. Це в нас CC Water Gel Correction від фірми Larry Ray. Ось, судячи по картинкам на цьому товарі, він обіцяє нам перекрити або почервоніння, або якісь темні кола під очима, і взагалі зробити нашу шкіру однотонною. Не розумію, його потрібно використовувати замість тоналки, або потрібно використовувати під тоналку. Бо сам по собі гель прозорий. В ньому містяться трохи схожі на пісок часточки, і він мало що перекриває. В цих часточках якраз таки міститься пігмент, який повинен нам вирівнювати тон. Насправді відчуття від цього засобу доволі приємні. То він доволі приємно лягає на шкіру. Я, правда, не знаю, як це все буде на обличчі, але ось на руку він ліг достатньо добре. Типу він по консистенції як якась сиворотка, яка якихось поганих відчуттів на шкірі не залишає. Знову ж таки, потрібно орієнтуватися на склад і дивитися, чи підійде вам він особисто, тому що в ньому можуть міститися якісь компоненти, які можуть не підійти вашій шкірі. Не знаю, який він на практиці. Якщо ви хочете повний макіяж цієї всієї косметики, ви можете написати про це в коментарях, але поки що враження про нього в мене достатньо непогані. Що я можу ще сказати про цю косметику, враховуючи те, що я вже її тестила, по стеченню обстоятельств, те, що алергії ніякої вона в мене не викликала, що в принципі добре. Але знову ж таки, це все індивідуально, що підходить мені, може не підійти вам або іншій людині. Наступний продукт – це тональний засіб від Max Fine. Що мені не подобалось при минулому огляді, який я не виклала, І що мені не подобається зараз, це те, що в нього дуже і дуже важко відкривається ось ця от кришка. О! Так, ну треба дивитися, як він буде виглядати на шкірі. На даний момент я можу протестити його тільки на своїй руці. Єдине, що я можу сказати, це те, що в нього прям дуже неприємний запах. Він не те, що неприємний, він просто дуже сильно пахне якимось дешевим або кондиціонером, або бальзамом для волосся. Якщо це наносити кудись на руку, воно навіть непомітно. Але якщо наносити на обличчя, мені здається, цей запах просто буде дуже сильно потрапляти до носа, і це буде прям, ну, дуже незручно, дуже неприємно. Якщо комусь подобається цей запах, це, певно, плюс. Але, в принципі, якісь прям дуже сильні віддушки в косметиці, це, ну, я не знаю, якось, ну, таке, але прям запах дуже різкий. Стосовно текстури, що я можу сказати, це те, що вона достатньо щільна, але при цьому вона майже нічого не перекриває. На шкірі відчувається, в принципі, те, що я можу сказати по своїй руці, теж не дуже погано. Типу, вона ніяк не стягує шкіру, не пересушує її, але треба подивитися до кінця відео, взагалі окислиться вона чи не окислиться, чи будуть якісь скатування, чи взагалі будуть якісь мінуси, і вже тоді виносити якийсь вердикт. Наступний продукт – це один із цих продуктів, які б я ніколи не замовила, якби не це відео. Це в нас ось такий от консилер. Це, як ви можете побачити, закос на популярний консилер від Maybelline. Я думаю, десь тут вставлю або тут картинку, як він виглядає. Це в нас бренд Ashas. Я думаю, якщо ось так от в розфокус або ось так от поставити цей продукт, буде дуже схоже. Але, в принципі, по якості, ну, не дуже. Я насправді не користувалася такими консилерами від Maybelline, але єдине, що я можу сказати, це те, що у Maybelline немає прям настільки поганого запаху ось цього от спонжа, ось цього от, в принципі, продукта, тому що цей продукт, а точніше сам спонж, на який набирається цей продукт, в нього прям дуже і дуже поганий запах. Він пахне якимось клеєм, переміжку з якоюсь шампунью, переміжку взагалі з якимось силіконом, типу дуже і дуже погано пахне. І чи взагалі безпечно наносити це на своє обличчя, я не знаю. Сам продукт я понюхати не можу, тому що мені перебиває запах просто ось цей от спонж, але мені здається, пахне він не набагато краще. Що я можу сказати по відтінку і, в принципі, по текстурі, це те, що відтінок взагалі не схожий з тим відтінком, який показаний на картці товару. Я заказувала рожевий консилер, мені прийшов якийсь оранжевий. Це взагалі, ну, ні. Таким ми не користуємося. Тобто це одразу ні. Якщо попередні товари ще, ну, можливо, комусь, хтось, цей абсолютно нікому не рекомендую і взагалі навіть не дивіться на нього. Наступний товар, який, в принципі, мені сподобався на своїй картці товару, це ось така от палетка з різними відтінками для шкіри, які можуть перекрити або висипання, або почервоніння, або якісь темні кола під очима. В принципі, ним можна зробити контурінг. Тут є щось схоже на консилер, щось схоже на рум'яна, можливо, це можна використовувати якраз таки як консилер Рожевий під очі. Ось тут також є якийсь рожевий пігмент, фіолетовий і зелений. Зелений перекриває почервоніння. Наскільки я знаю, рожевий перекриває синій пігмент, типу всякі мішки під очима. Зелений почервоніння, фіолетовий якісь руді плями на обличчі. В принципі, палетка непогана. По консистенції теж доволі приємна, по відтінкам теж нічого поганого сказати не можу, але з приводу перекриття я ще не впевнена, тому що все потрібно тестити на обличчі. Вона достатньо компактна, в ній всього 9 грамів продукту. Мені здається, якщо вона гарно себе покаже в макіяжі, якщо вона, в принципі, гарно буде справлятися з тим, щоб перекривати те, що вона обіцяє, це буде реально прикольна штучка для того, щоб покласти її в якусь маленьку косметичку. Але з приводу складу я нічого сказати не можу, я, в принципі, нічого не розумію. А кому цікаво, можете перейти на сам товар і почитати, якщо там є якісь подробиці складу цього продукту. Річ непогана за свої кошти, ну, має місце бути. Наступний товар – це товар, який ви вже можете побачити на моєму обличчі. Це ось такі от олівці. Вони коштували прям дуже дешево, щось теж в районі 100 гривень, навіть менше, в районі 70, трошки менше, трошки більше. Тут їх 6 штук, і це всі такі от нюдові базові відтінки. Вони всі дуже класні, вони прям ідеально пігментовані. Щоб ви розуміли, коли я тестила ці олівці на своїй руці, в мене ще декілька днів вони не змивалися, при тому, що я користувалася і гідрофільною олійкою, і мила руки по декілька разів на день. Вони прям дуже і дуже стійкі, і за свої кошти вони прям, ну, ідеальні. Відтінки також дуже класні, і функцію олівця вони виконують на 100%. Наступний товар – це товар, який просто покорив мене своєю милотою, тому що ось ці от помадки, вони були прям в дуже милому пакуванні, я думаю, тут буде десь видно. На них зображені ось такі от медведики, типу на кожному, але насправді я думала, що вони будуть більшими. Я не дивилася об'єми, не дивилася відгуки, просто подивилася спільну оцінку. І насправді тут відтінки доволі світлі. Це були найтемніші відтінки, представлені в цьому товарі. Я взяла саме їх, але навіть вони виявились для мене занадто засвітлими. Це перший якийсь момент, який мені не сподобався. По-друге, це їх розмір, але це вже якась більш моя провина за те, що я просто не подивилася, які вони будуть по розміру. І третє, чому я ними взагалі не буду користуватися, це те, що мені не сподобалося, як воно виглядає на губах. Коротше, найголовніший їх мінус – це текстура. Текстура у цих блисків максимально плішива, вона підкреслює сухість губ, про зволоження мови, ви так розумієте, йти не може. Тому чи купляти їх чи ні, за прикольне пакування, за невеличкий розмір, можливо, ок, але прям на кожен день, ну, таке собі. Знаєте, без чого не обходиться жоден макіяж? Ну, майже жоден. Це пензлик. І коли я купляла ці пензлики, я розуміла, що вони не будуть прям великого розміру, тому що в мене вже був досвід купівлі пензликів на китайських маркетплейсах, і вони приходили не дуже великих розмірів, і я, в принципі, на це і очікувала. А замовила я їх чисто для відео, для того, щоб зробити макіяж повноцінний цими всіми продуктами. Але я взагалі не думала, що вони будуть такі маленькі. Типу, їх розмір, вони майже як мій палець. Вони менше, ніж моя рука. Я не знаю, Чи можна це вважати прям мінусом, при тому, що вони не лізуть, при тому, що вони не пахнуть нічим? Якість самої кісточки це звичайна синтетична, напевно, кісточка. Але от їх розмір, можливо, в якихось випадках це буде зручно, але такий набор брати для того, щоб реально ним користуватися, ну, як мінімум, буде не дуже зручно. Плюс тут такі пензлики, які, в принципі, використовувати, окрім ось цього для брів, ну, мало для чого можна. Тут навіть немає скошеної кісточки. Єдиний пензлик, який мені ще сподобався, це ось така от бочоночка, вона дуже добре набита, як для такої кісточки, і в неї не випадає ворс. Вона ще, можливо, для чогось може використовуватись, але чисто із-за її розміру, я не знаю, ну, максимум дітей фарбувати, типу. Сумнівний товар, але, можливо, комусь сподобається, не знаю. Трошки відійду від теми AliExpress, але я просто не могла не поділитися цією посилкою. Мені прийшла ось така от посилочка, я думаю, вам дуже цікаво, що там знаходиться. Цей подарунок мені надіслав український бренд нішової парфумерії. Я насправді була дуже шокована, дуже здивована, враховуючи те, що захоплюватись парфумами я почала якраз таки ось нещодавно. Для мене це просто було якимось шоком. Я така людина, яка максимально не любить ходити по магазинам, обирати довго якісь парфуми, але цей бренд просто покорив мене описами на свої парфуми. Вони настільки передають атмосферу і взагалі запах парфумів через опис, що обирати їх стає настільки просто, що просто хочеться купити абсолютно всі аромати, обшикатись ними з ніг до голови і кайфувати. Я обрала для себе аромат West Village, і це просто той запах, який я шукала дуже довго. Знаєте, він з такою свіжою, солодкою ноткою, що просто хочеться сидіти ось так от і просто нюхати. Я не знаю, я, <laughs> напевно, декілька днів просто перед тим, як зняти це відео, я сиділа і нюхала кожен аромат. До речі, це не єдиний аромат, який мені прийшов. Мені також прийшли два ось таких от пробнички, я їх також обирала сама. Перший ось такий от найменший аромат, він мені чомусь пахне якимось цитрусом, я вже не пам'ятаю, <laughs> який саме тут аромат. Я насправді не дуже люблю цитрусові якісь аромати, але ось цей от він пахне якимось навіть не апельсином, а більш грейпфрутом. А от грейпфрут уже, ну, пахне от прям, ну, клас. Ось такий от у нас третій аромат. Він мені дуже пахне Парижем. Я не знаю, чому саме цей аромат мене настільки асоціюється з Парижем. Можливо, в когось із моїх знайомих, можливо, в мене, можливо, десь на вулиці я почула цей аромат. Але якщо ви хочете пахнути як Париж в моїх спогадах, просто ось це... Хочу, хочу ще. До речі, скоро 14 лютого, і якщо ви досі не знаєте, що подарувати своїй другій половинці, даруйте парфум. А з моїм промокодом МІЛА ТУТ ви не тільки зможете порадувати своїх близьких, а ще й отримати непогану таку знижку в 15%, який буде діяти на весь асортимент магазину протягом 7 днів. До речі, у цього бренду також є свічки і аромадифузори, тільки я хочу, щоб ви ще раз на це подивилися. Просто Я не знаю. Окрім того, що вони класно пахнуть, подивіться просто, яке в них обалденне пакування. Це просто мені прям дуже подобається. Посилання ви, як завжди, знайдете в описі. А ми повертаємось до Аліекспресу. Ще одна річ, яка мене просто, ну. Я коли її побачила, я трошки не очікувала від неї такого підвоху, тому що я відкрила і я на секундочку подумала, що мене просто надурили і не прислали мені товар. Ну, тому що, ну, якби відкриваємо продукт, він не відкривається. Але тут фішечка трошки в другому, його потрібно відкручувати. І нас тут зустрічає ось така от пуховочка, яка, до речі, на відміну від минулого спонжа в консилері нічим не пахне. І ось така от кількість продукту. Я ж думала, що це просто кришка, відклала її і думаю, а де тут, ну, сам продукт, типу, храниться. Ми ось цією пуховочкою розподіляємо, типу, наш продукт. А далі що? Коли він тут закінчиться, де мені його брати? І потім я бачу, що весь продукт знаходиться ось тут. Це дуже прикольно, тому що такого формату рум'ян я ще не бачила. Це розсипчасті рум'яна, які виглядають як стік, можна так сказати, і які набираються ось так от. Вони одразу йдуть зі спонжиком. Ну, це дивно, дуже якось незвично, але цікаво. Колір в них просто, він такий персиковий, не знаю, мені прям дуже подобаються такі відтінки рум'ян. Але я не знаю, мені не дуже сильно подобається, як він тушується. Я його, звичайно, зараз тушую пальцем, і це прям, ну, не дуже ок. Але пігмент тут доволі класний, типу, він не стирається прям, але і із-за цього не дуже добре розтушовується. Але якщо використовувати пензлик, можливо, буде трошки інше. Товар достатньо прикольний, тут достатньо багато товару, при тому, що він легкий, тобто ось цей от пластик, він не дуже багато важить, але із-за цього він такий, знаєте, ну, хлюпенький трошки. І зрозуміло, що пластик не найякісніший, але, ну, річ прикольна, спробувати цікаво. Коли буду робити макіяж, скажу більш точну думку, але ось такі от в нас рум'яна. І раз я так ненароком сказала про мало того, що тут дуже зручний пензлик, стік двойний.
Контуринг у нас сьогодні ось такий от
З одного боку в нього ось такий от коричневий колір, і з іншого боку в нас консилер. Він ось такий от біло-рожевий, типу він навіть не жовтуватий. На шкірі він прям виглядає дуже і дуже білим, і він прям сяючий. Я не знаю, як це правильно описати. Це те, що після нього, от я його нанесла на руку, і після нього шкіра така, знаєте, ну, підсвічена. Можливо, його потрібно використовувати як хайлайтер, в чому я, в принципі, сумніваюсь, тому що якихось блискіток я в ньому не бачу, і взагалі якихось переливашок в ньому немає, але мені здається, як для контуринга, в принципі, непогано.
Знаєте, що це? Це гелевий.
Тушується воно теж доволі непогано. І те, що мене прям поразило, можна так сказати, це те, що Він прям дуже довго тримається. Пройшло 3 дні, в мене до сих пір залишився пігмент на руці, бо я його не можу змити, він прям дуже і дуже водостійкий, але коли він мені прийшов, мені прям дуже не сподобалось пакування, тому що пакування наче було ціле, але на ньому залишались, от це зараз я залишила сліди, ось ці от. Але коли він мені тільки прийшов, оці от сліди від пальців, вони вже були на пакуванні, і ось навіть залишились на кришці ці якісь подряпини, то ладно, але ну, якісь внутрішні потьоки, це, звісно, ну, трошки стрьомно. Розуміти те, що сам продукт, можливо, хтось мацав брудними руками, ну, це якось не прикольно. І це мене трошки насторожило. Але сам по собі продукт непоганий. Знову ж таки, склад ви можете почитати самі. Чи буду я ним користуватися, я не знаю, можливо, ні, можливо, в якихось макіяжних челенджах або в якихось відео, де мені потрібна буде якась косметика, якої не шкода, от, можливо, тоді я його використаю. Блін, я вже просто, я не можу терпіти, я вже так хочу показати просто цей продукт. Я от коли побачила цей продукт ще на сайті, я просто на нього подивилася і зрозуміла, що мені не важливо, що знаходиться в цьому продукті, мені воно потрібно тільки за пакування. Просто подивіться на це миле пакування, це просто вау! Ось ці от балерини, просто ось ця от кришечка з цими пуантами, ось це от, що це, портрет якоїсь жінки. Взагалі пакування виглядає прям максимально мило, максимально по-дівчачому, і це прям клас. Мене дуже здивував пензлик, якщо це можна так назвати на цьому продукті, тому що навіть при тому, що я його бачила, коли купляла, він прям, ну що то, ну перший раз таке бачу. Це в нас блискітки, хто не зрозумів, він достатньо добре справляється зі своєю роботою. Блискітки гарно переливаються, там є різні відтінки, до речі, шкіру не подразнюють. Ну, не подразнювали мені, принаймні. І достатньо компактне пакування, невеликий об'єм, але, в принципі, непогано. У мене це 0,5 відтінок. Ну, якщо і купляти цей товар, то тільки заради цього пакування. Воно прям дуже класне. Не знаю, можливо, в якихось святкових макіяжах я його і використаю, але в повсякденному житті я просто не використовую настільки багато блискіток. Але, блін, ну я не можу, це просто подивіться, подивіться на ці пуантики. Це просто, це клас, це вау, це стиль, це супер. Наступний товар – це товар, від якого я взагалі нічого не очікувала. Це товар, яким я в принципі не користуюсь навіть в повсякденному житті. Я не купляла такий товар, я купляла, ну коротше, лайнер, ось такий от для очей. Він в коричневому кольорі. І насправді в магазині я дуже рідко зустрічала лайнери в коричневому кольорі. І взагалі різну підводку різних кольорів я зустрічала дуже мало.
Мені дуже подобається фарбувати очі коричневою туш'ю і взагалі робити такі більш коричневі макіяжі. І от дуже часто мені прям хотілося намалювати коричневу стрілку. Як ви розумієте, коричневої підводки в мене не було рівно до цього моменту. Я коли протестила її в перший раз, я ось так от зробила чик-чик-чик на руку і все. Він дуже тонкий, ним дуже зручно малювати, він дуже пігментований, він ну просто ідеальний. Так, окрім цього, він ще дуже і дуже стійкий. Зрозуміло, що якщо одразу після нанесення ви будете його терти, витирати, він витриться, але достатньо його залишити на хвилин 10, можливо навіть на 5, і все, він буде триматися абсолютно весь день. Я насправді його тестувала навіть в своїх макіяжах і можу просто сказати, що це дуже і дуже класна темка. Там є лайнери інших відтінків, я взяла такий середній, але там наче був темніший і світліший. Типу світліший можна, я думаю, використовувати навіть для веснянок. Тому ось ця от штучка за свою ціну, ну, мені прям дуже сподобалось. Не знаю, можливо, він проживе максимум тиждень, тому що він доволі легкий, там щось барабанить, але, ну, альо, за таку ціну це прям клас. І знаєте, в чому прикол? Це те, що він не визвав в мене ніяких подразнень на моєму обличчі, тому що навіть підводка від LCF, це зараз, можливо, буде як якась антиреклама, але я вже думаю, вони їх не випускають, тому що це було, ну, давненько, коли вони тільки з'явились в Єві. Я тоді придбала підводку від них. У мене почались подразнення на обличчі. Від цієї підводки тут подразнень нема. Тому прикольно. Наступний продукт – це знову закос. Давайте я зараз покажу вам його в кадр, і ви в коментарях спробуєте догадатись, на що це закос. Це в нас ось така от туш. Ось так от вона виглядає. Я думаю, це прям дуже і дуже очевидний закос. Я взяла в чорному кольорі, не пам'ятаю, були там інші кольори чи ні. Ось так от виглядає щіточка в ній. Насправді я люблю такі щіточки. Не знаю, у мене була колись туш від Глимбі з такою щіточкою, і мені прям, ну, дуже подобалось. Потім їх перестала випускати. Не знаю, оця от кісточка, вона найбільш схожа, але по запаху це просто, я не знаю, я навіть, ну, якби камера могла передавати запах, я б, напевно, навіть не ризикнула давати вам нюхати. Це прям дуже жахливо пахне. Це прям запах якогось гуталіну впереміжку з якимось клеєм, впереміжку з якимось, я не знаю, от я вже не нюхаю цей продукт, але у мене просто цей запах стоїть в носі, і я, ну, це жах, це жах. Насправді його навіть страшно наносити на обличчя, особливо на очі. Я навіть не знаю, як його свочити, як його показувати. Ось просто довіртесь на слово, купляти таке точно не треба. Воно дешеве, воно, можливо, реально щось робить з віями, але це того не варте. Ми вже потрошки зужаємо коло того, що нам залишилось, і давайте я вам покажу річ. От взагалі я не очікувала такої підстави, тому що ось, подивіться на цю фотографію. Як ви думаєте, якого розміру цей товар?
Типу, я насправді не заходила ні на сайт самого товару, я просто нажала в кошик, типу, потім оплатила і все, і воно мені прийшло. Тому що, ну, по цій фотці я подумала, що воно звичайного нормального товару і це звичайне зеркало. Коли мені прийшло ось це, я, звичайно, дуже здивувалась, тому що, ну, я не користуюсь дзеркальцями таких розмірів. Якби мені потрібно було дзеркало такого розміру, я б взяла палетку, в яку я зазвичай фарбуюсь, і нафарбувалася в дзеркало цієї палетки. Коли мені прийшло ось це, мені прям дуже сумно було, тому що я розраховувала на нормальне дзеркало. Я просто розумію, що за таку ціну на тому ж Аліекспресі або на якомусь Тему, або в якомусь найдешевшому магазині я могла купити це дзеркало, ну, типу, повнорозмірне. І коли мені прийшла оця от телефон-розкладушка, ну, якось, звісно, було трошки неприємно. Можливо, колись пригодиться. Коротше, саме ось цією покупкою я прям, ну, мені прям дуже і дуже обідненько якось. Наступний товар — це в нас ось такі от тіні, а можливо це хайлайтер, які мені насправді дуже і дуже сподобались. І якщо це хайлайтер, це прям дуже крутий хайлайтер, просто я взяла на свій колір. Якщо це тіні, це прям дуже круті тіні, які варті уваги, тому що сяйво в них реально класне. Типу, в цьому плані мені подобається AliExpress. Типу, всякі хайлайтери, блистючки на AliExpress мені прям дуже подобаються. Я до сих пір користуюсь хайлайтером з AliExpress, і він мене повністю влаштовує. З приводу цього продукту я не можу сказати нічого поганого, тому що, ну, це просто спресовані блискітки, як і любий хайлайтер з AliExpress. Вони взагалі невеликі, вони прям масі-пусінькі, але переливаються дуже і дуже класно. За свою ціну, я вже втомилася це повторювати, це прям кайф. Топ, класно, круто. Ну а на цьому все. Це була вся косметика, яку я купила. В наступному відео, скоріш за все, ми будемо фарбуватися цією косметикою. І що я можу про неї сказати? Це те, що AliExpress – це не завжди щось погане. Але щоб купляти там якусь повноцінну косметику, ну, мені здається, це не найкращий варіант, тому що все ж таки краще трошки більше заплатити, але бути впевненою в якості товарів, які ви наносите на своє обличчя. Те, чим я прям 100% буду користуватися, це ось ці от олівці, підводка і ось ці от блискітки. Ось ці блискітки теж непогані, але вони прям дуже схожі на мій хайлайтер, який в мене є, тому навіть не знаю. Такий от запасний варіантчик в мене лежати буде. Та й в принципі всі інші товари, які не пов'язані з тоном шкіри, вони достатньо непогані. І окрім туші. Туш — це просто ні. Ну, типу, краще я буду використовувати ось цю от тоналку, ніж ту туш. Тому що, ну, це жах, це жах. Звичайно, в наступному відео, коли ми будемо робити макіяж, я нафарбуюсь цією туш'ю. Не знаю, які будуть наслідки, можливо, все буде нормально, але, ну, її запах, ну, просто Ну а на цьому все. Якщо ви хочете побачити макіяж цією всією косметикою, ви можете зібрати на цьому відео 3 лайки, і я знімаю макіяж. Не забувайте також підписуватись на мої інші соцмережі, мій телеграм-канал, там в описі мій інстаграм, мій тікток. Ось тут ви можете побачити банку для донатів. Я буду дуже вдячна за любий донат. Ви також можете знайти її і взагалі всі посилання, які упоминались в цьому відео, в описі під відео. Дякую всім за перегляд, всіх люблю, всім пока! Чиназес, чиназес, чиназес.